Зараз навчаюсь на модель.
У-ху-ху, у-ху-ху.
Так, два.
Слышали, слышали?
Це мрія моя дитяча, коли ти такий бридке каченя і думаєш, що ні, це не про мене.
Вы глаза ее видели? <laughs>
Ось, і коли ти в дитинстві вважаєш, що це не для тебе, і потім, коли ти вже доросла жіночка, і тобі знайома каже, ну, там ми познайомились з дівчинкою на курсі у блогера, і вона каже, я навчаюсь в школі моделей.
Мгм.
А я кажу, ну, типу, <laughs> мені, да, мені ж цікаво.
Ну, типа, расскажи, <laughs> как я тебе сегодня, ну, типа, расскажи.
І вона каже, курс вісімнадцять плюс, ну, тобто для дорослих дівчат, вже яким там, він називається вісімнадцять плюс, ну там, я тобі скажу, тридцять п'ять плюс, бо я там такого ще середнього віку, там є дівчата п'ятдесят плюс.
восемнадцать плюс. Прикольно. Клас. Клас.
Тобто я хочу сказати, ніколи не пізно.
Ніколи не пізно.
Для мене це мрія, і ось я вже записалась, буду приймати участь на Дніпро Фешн у травні. І приїде Андре Тан, і українські бренди, і для мене це...
Нічого с- Нічого себе!
І в мене ще в травні буде день народження. Я думаю, о, який це буде для мене подарунок на день народження.
Подарунок! А!